Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. І в сьогоднішньому відео хочу вам просто розповісти про свої процеси, які я виконувала вже в новому році, в 25-му. Розпочинала із комплектика. Я на нього зробила майстер-клас, можете переглянути, може, комусь сподобається і шукає таку модельку. В'язати не важко, легко. Починала зверху з капюшончика. Тут зробила таку подвійну резиночку для шнурочка, закривала капюшончик, ну, ось з поворотними рядами. Тут висоту пров'язала необхідну висоту, а далі вже переходила на поворотні ряди. Ну і далі регланчиком в'язалася. Невеличкий росточок тут зробила, навіть видно його. Ось так він виглядає. І регланом вниз пішла далі. Все там в майстер-класі є, все описано. Мені тут хочеться акцентувати увагу вашу на оцій планочці. Мені ця планочка, ну, найбільше імпонує. Я люблю вироби, де ось така планочка. Вона в'яжеться вже окремо і закривається за допомогою голочки. Так це все виглядає красиво, мені здається, таке фабричне, близьке до фабричного закриття, і планочка так теж стильненько дивиться. Ну, а далі ластовиця і окремо ножки пров'язані. Резиночка була зв'язана резиночкою 2х2, теж закривала все голочкою. Десь на моєму каналі також є відео, як закривати резинку 2х2 за допомогою голки. Ось дивіться, як це гарно виглядає. Бачите, так акуратненько. Рукавчики зв'язані також резиночкою 2х2. Ось вони тянуться дуже гарно. Також голочкою закрили і шнурочки дов'язала. Так, з цим зрозуміло. Далі до цього комбінезончика була ще зв'язана ось така шапочка. Шапочка біні. Резиночкою 2х2, помпончик до нього. Думала менший, потім щось, думаю, ладно, буде такий великий, щоб замітно було на голові в дитинки. Ну, красиво, да? Напишіть, будь ласка, кому подобається така моделька шапочки. Ну, і ще планую зв'язати пінеточки до цього комплекту. Він буде в наявності. Можна буде, хто захоче, зразу замовити. Це на вік 3-6 місяців в'язала. А далі в мене ось таке замовлення мені поступило. Мені замовниця замовила зелений колір на виписку.
І зв'язаний комбінезончик, ну і, в принципі, комплектик весь повністю резиночкою 2х2. Воно так виглядає, якось, кажеться, що таке щупленьке, вузеньке, але він дуже гарно тянеться. І нам немовлятки буде дивитися, ну, просто чудово. Бачите, як він тянеться? Тут також з ластовицею. Зшивала за допомогою голочки ластовицю. Резиночки також закриті за допомогою голки. Тут зробила кітльовочку, щоб трошечки так, знаєте, як була резинка, не розтягувалась, була більш така стабільна. Регланчиком також зв'язано зверху вниз. Ну, ось так виглядає. Далі до нього замовила мені замовниця рукавички, царапки. Я також зробила резиночкою 2х2, ну, щоб вже якось був комплектик. Далі платочна в'язка, шнурочки. Ну, ось такі красиві. У мене теж на каналі є майстер-клас. Там я показувала, як я закривала, щоб воно таке було, бачите, як кругленьке. Не просто таке закриття гостре, а з закругленням. Пінеточки. Також резиночкою 2х2 зв'язані. Ось так виглядає дно пінеточків, подошва. І шапочка. А шапочка гномік. Теж у мене є майстер-клас на цю шапочку. Все, сьогодні буду відправляти своїй замовниці цей комплектик. Надіюсь, сподіваюся, що їй все сподобається. Він вживу дуже гарно виглядає, такий тепленький. В'язала це все з пряжі Alize Lana Gold Classic. Напіввовна. А це зелений колір 118. Все, на цьому поки всі мої процеси закінчилися. Буду щось далі в'язати новеньке. Зараз дов'яжу пінеточки до першого комбінезону, який я показувала. Я, до речі, вже такий в'язала, колись теж замовляли мені на виписку, тільки в іншому кольорі. І зараз фотографію ставлю. Він дуже гарно виглядає на дитині. Ну, якось так. Так що будемо продовжувати в'язати. Вас буду просити підписуватись на канал, хто не підписався, ставити лайки, коментувати. І до нових зустрічей!